Бібліотеки, як і люди, і в них роки не йдуть назад. На Франківщині сьогодні свято, бо вашій сорок п'ять. Дорогі бібліотекарі, кому, як не вам, розуміти, як важливо бути оберегом дитячої душі. Маліж щиро вітає вас і дякує вам за таке тепле, завжди щире оберігання малесеньких душ франківчан. Ми твердо переконані, що ваша підтримка і ваша участь у заходах Маліж несе вагомий вклад у розвиток всього найкращого, що міг подарувати Франківський край нашій державі. Будьте, лишайтеся, любіть. До наступного ювілею, до старіччя розвитку бібліотеки. Нехай усе справджується що найкраще. Дай Боже миру і зустрічі на франківській землі разом з маліжанами для провадження важливої культурної діяльності. Любимо вас!
Шановна бібліотека, вітаю вас з ювілеєм. Маленьким ювілеєм, сорок п'ять років, це ще ж не є якийсь такий цей. Ну, важко сказати, що я зможу вас привітати зі сторіччям, бо я, напевне, не дотягну, але мені дуже приємно і на такому ювілеї бути в якийсь спосіб присутнім. Е, я, ну, що можу до вашого ювілею? Можу подарувати вам, вам е, в цей складний військовий час декілька примірників книжок, які ви собі зараз з задоволенням виберете. Е, також хочу побажати, щоб до вас не, не переставали приходити вдячні читачі, е, які би приносили вам не тільки клопоти, але ще якийсь там, може, настрій, е, спогади і, можливо, десь колись якусь каву вам приносили. <laughs> Так.
Також, щоб ваші чиновники чи як ваше керівництво не дивилося на вас як на простих своїх працівників, а дивилося як на справжній скарб, якому кожноденно, як сон їх не брався, вони думали, як вони вам можуть допомогти, щоб ваша бібліотека процвітала і технічно, і заповненням певної кількості примірників, там, не знаю, книжок чи ще чогось іншого. Отже, вітаю вас з ювілеєм, бажаю вам всім здоров'я і розвитку у вашій бібліотеці.
Сонячні діти Івано-Франківщини вітають Івано-Франківську обласну бібліотеку для юнацтва з її днем народження, її сорок п'ять. Дякуємо вам за нашу співпрацю, любов до нас. Дякуємо і вітаємо! Вітаємо!
Я пам'ятаю е, той час, коли е, бібліотеки юнацької на цьому місці ще не було. І е, коли вона з'явилася тут, е, і я побачив, що так близько від мого дому є е, таке місце, де е, набагато цікавіше, ніж у дитячій бібліотеці на Міцкевича. Е, Це не, не означає конкуренція, але я вже був тоді готовий до того, щоб читати тут. І е, з того часу я е, минуло вже, напевно, кілька поколінь, е, вже зовсім дорослих читачів, і, е, але все одно не минає е, якесь оце відчуття того, що тут є місце, в якому е, є надійно, безпечно, цікаво і е, місце, в якому можна е, частково е, жити. Е, І е, вітаю дуже м, усіх, хто е, робить е, то, щоби книгозбірня і е, ця бібліотека була щораз кращою, цікавішою, і щоб вона ставала рідною для нових і нових е, дітей, підлітків, дорослих. Вітаю з цим е, сорокап'ятиріччям, то є дуже е, серйозний насправді вік. І е, бажаю, щоб ви е, у будь-яких е, змінах, які, е, які відбуваються е, у е, технологіях, у е, цивілізаційних всяких речах, щоб е, паперова книжка, щоб бібліотека і передовсім бібліотекарі завжди були з нами.
У мене вдома книга займає дуже чільне місце. Я згадую історію, яку розповідав мій дідусь. Як прадід Іван, коли прийшли москалі, спакував усі книжки, які були в хаті, до скрині і закопав там, де закопав скриню з зерном.
Бо книга, знання, які вона давала, в той час цінувалися до рівня життя, тому що саме в книзі ми почерпаємо все те, що нам потім служить у нашому житті. Бо всі знання, всі вміння і навики ми отримуємо з книги і від слова, які несуть нам наші вчителі. Я вітаю з ювілеєм нашу юнацьку бібліотеку, бо цей дар нести знання, нести слово і вчити працювати і читати книгу – це великий дар, тому що це той дар, який наповнює людину і ніколи не є важким. Тому вітаю вас, наші дорогі бібліотекарі, вітаю вас, наша дорога юнацька бібліотека, з вашим ювілеєм. Бажаю вам процвітання і нести добре і вічне до юних сердець, щоб вони завжди збагачувалися і були мудрими у нашій молодій, красивій і в перспективі заможній державі. Особливо, коли переможемо, ті, хто мають знання, нам будуть найбільше потрібні. Дякую вам.
Шановний колектив, дирекція Івано-Франківської обласної бібліотеки для юнацтва, щиросердно вітаємо вас з сорокап'ятиріччям з дня заснування вашої книгозбірні. Ми, як громадські діячі, я особисто, як голова громадської організації «РЕМА», яка багаторічно співпрацює із вашою бібліотекою, книгозбірнею, ми надзвичайно вражені вашою теплотою, любов'ю, доброзичливостю і реалізацією десятки, я би сказала, навіть сотні проєктів для молоді, для дітей з особливими освітніми потребами. Тому ми щиросердно вітаємо вас з таким ювілеєм. Ми бажаємо вам наснаги до роботи, миру, звичайно, в нашій Україні і обов'язково перемоги. Бережемо наш край, бережемо нашу любов в серці до України, особливо до книги, власне, до української книги, до української мови. Тому в єдності наша сила. Ми обов'язково переможемо. Щиросердні вітання саме для вас в цей день, у ваше, у ваше просто не, не надзвичайно велике свято, тому що вам сорок п'ять. Дякуємо вам за співпрацю і вітаємо!